Вітаю! Доволі солідне видання The Economist спробувало розібратися, чому Володимир Зеленський проявляє свій гнів. Інакше як охарактеризувати як прояв гніву, ну, журналісти The Economist не змогли. І так, давайте трішки ознайомимося з цією статтею і розберемо, наскільки правильно розставлені акценти, адже в цій статті журналісти посилаються на близьких людей до Зеленського і також, я так розумію, членів партії «Слуга народу». І так, стаття має ось такий заголовок. Команда, ну, давайте так, Team Trump wants to get rid of Володимир Зеленський. Ну, тобто команда Трампа хоче позбавитись від Володимира Зеленського. І далі пішов підзаголовок: "Зухвалі наміри Дональда Трампа щодо Росії приголомшили президента України Зеленського, і він почав демонструвати свій гнів". Ми не будемо зараз розбирати, наскільки це правильно, коректно, що це дасть там і так далі. Не будемо цим займатися, багато вже хто про це говорив. Давайте спробуємо розібратися. Ну, по-перше, що цей гнів викликало, і головне для нас, а чи можемо ми демонстрацією гніву щось досягти в тих реаліях, які є на сьогодні? І головне, які альтернативи того, що ми демонстрацією гніва будемо продовжувати відштовхувати Трампа, і що буде, якщо Трамп відвернеться від України повністю. І так, поїхали. У вівторок, 18 лютого, сьогодні 20, вже вечір, Зеленський скасував поїздку до Саудівської Аравії, заявивши, що не хоче, щоб його асоціювали з переговорами, які відбулись там між Росією та США без нього. Тобто ми знаємо про те, що Володимир Зеленський спочатку сказав, що його не запросили, потім сказав, що якби запросили, він би не поїхав. Проте поїздка в Саудівську Аравію, щось там було, потім не було. Ну, коротше, ціла історія з тієї Саудівської Аравії. Очевидно, що українська делегація розлючена тим, і українська сторона, що нас там немає. Але я вже кілька разів повторював, що цей трикутник Трамп, Путін, Зеленський, він не може бути одразу трикутником. Спочатку Трамп, Путін, Трамп, Зеленський, і потім, можливо, Трамп, Путін, Зеленський, потім, можливо, Путін, Зеленський, а можливо, Путін з кимось іншим, або, можливо, Зеленський з кимось іншим, а можливо, хтось інший з кимось іншим. Всі можливі варіанти. Єдине, що ми знаємо, що Трамп пройшов процедуру виборів і він на 4 роки, Путін пройшов процедуру виборів і на 5 років. У Володимира Олександровича сьогодні така собі ситуація, коли дуже багато навіть всередині країни закликають до теми виборів, і, зокрема, Дональд Трамп. Ну, йдемо далі. Рішення Трампа поговорити з Путіним і його очевидне бажання налагодити відносини з Кремлем шокувало політиків у Києві. Але зараз Мало хто по-справжньому здивований. Ну, пам'ятаєте, була така історія, що без нас взагалі нічого. Ну, це абсолютно програшна стратегія, адже ми розуміємо, що не можна заборонити комусь з кимось про щось говорити. Навіть якщо це Україна, навіть якщо це твоя країна, ну, люди говорять, в принципі, одне з одним про кого завгодно, і заборонити їм неможливо. Тому оголошення такої стратегії, воно одразу викликало певні застереження, адже ти не можеш заборонити людям говорити. Не можеш на будь-які теми. І ось що пише The Economist, спираючись на людей, наближених до Зеленського. Наш психічний стан був не найкращим того дня, коли ми почули цю новину, але ми цього очікували. Крім того, один опозиційний депутат зазначив, що передчуття в парламенті, коли депутати готуються до перспективи, що їм, можливо, доведеться голосувати за принизливу угоду щодо припинення вогню. І отут уже я насторожився, тому що принизлива угода про припинення вогню – це депутати у Верховній Раді так вважають, чи мешканці Харкова, Сум, Запоріжжя, Миколаєва, прифронтових ліній. Можливо, так вважають матері, які відправили на фронт своїх дітей, можливо, так вважають діти, які втратили своїх батьків, можливо, так вважають діти, батьки яких нині в Збройних силах України і які можуть не повернутися. Будь-якої хвилини може пролунати дзвінок з ТЦК про те, що, ну, далі ви знаєте. Що означає ця принизлива угода про зупинку бойових дій? Невже ми наступаємо? Невже ми так атакуємо, що вже вірвалися на територію Російської Федерації, ось-ось Москва, і ми доб'ємо ворога в його логовищі, і тут нас намагаються зупинити принизливо? Сьогодні ми бачимо зворотню ситуацію. Сьогодні ми бачимо, що ворог захоплює території. І подивіться на карту бойових дій, ми постійно чуємо історії про те, що ворог сповільнився, але ворог не зупинився. І це потрібно також розглядати як аргумент. Сьогодні у нас немає вже запасів Петріота, і про це теж говорять деякі чиновники. І при цьому депутати Верховної Ради вважають, що зупинка бойових дій, голосування – це щось принизливе. Так з цими гаслами «Слуга народу» пішли колись до парламенту. Домовлюсь, зупинимо війну і так далі. То потрібно було в 2019 році сказати про те, що це принизливий мир, ми не будемо і ми не будемо голосувати. Сьогодні, коли Дональд Трамп говорить, що він буде певним гарантом, ми не хочемо, ми вважаємо це несправедливим, ми вважаємо, що це неправильно. І, знаєте, я б, можливо, і погодився, що це неправильно і це принизливо, але ж які альтернативи? От ми впираємося лобом в питання, яка альтернатива?
Якщо ми від Америки не отримуємо зброї, Європа не може нам нічим допомогти, тому що у них зброї немає, вони вже про це сказали. Вони не консолідовані, будь-які рішення в Європі приймаються колективно, але в Європі є країни, які не погоджуються, які блокують. І це не обов'язково типу Орбан або там Фіцо. Там є і інші країни, які теж не дуже погоджуються, які ще вчора були нашими братами, зокрема Польща, теж сказала, що ніякого там збройних об'єднань Європи не буде. І от в даному випадку ще раз я задаюсь питанням, а яка ж альтернатива? Ну, ми не зупинимо, ми не проголосуємо за оцей сором'язливе припинення вогню. І що? І яка альтернатива? Ну, депутати ж не підуть на фронт і дітей своїх не відправлять. Ну, читаємо далі. Схоже, що Трамп хоче позбутися Зеленського, який йому ніколи не подобався і якого він вважає складною людиною. Справа не у виборах, а в тому, щоб позбутися Зеленського, вважає колишній дипломат. Ну, тут я навіть не буду сперечатися, можливо, це дійсно так, можливо, Трамп подивився на жарти, які були з квартала, можливо, Трамп подивився ролики, які були на різних марафонах в Україні, можливо, Трамп послухав експертів, як вони подавали Трампа. Можливо, Трамп подивився на шаржі, які були на Трампа. Можливо, Трамп послухав, як чиновники запрошували його, типу, йди сюди, ти розкажеш нам тут зараз. Давай, їдь сюди, ми тобі зараз розкажемо. А тут Трамп президент. І немає в світі людини, яка може наказати Трампу. Уявляєте, от нема в світі людини, яка може наказати Трампу. І він повновласний в світі. І він може робити, що він вважає за необхідне, тим паче, що його країні якраз нічого не загрожує. І він лише єдиного хоче, він хоче повернути Америці кошти, які були вкладені, і він вважає, що Америка нічого не отримала за вкладені кошти. І він пропонує певну угоду. Ми відмовляємося від її підписання і потім очікуємо чого? Чого ми можемо очікувати? Ми бачимо ту реакцію, яку демонструє Трамп як людина, очевидно, імпульсивна. Я про це не один раз розповідав, що з ним не потрібно жартувати. Це небезпечна людина, це бізнесмен, який побудував мільярдну компанію. І це не на серіалах заробить, це будівництво, це акули бізнесу, <laughs> причому в Сполучених Штатах Америки, в найскладнішому регіоні для бізнесу. Ну, читаємо далі. Швидкість Трампа, ймовірно, приведе не стільки до швидкого миру, стільки до несприятливої і неприйнятної пропозиції для України. Тоді Зеленському доведеться розтягувати процес і в цьому проміжку часу вести переговори. На відміну від Трампа, український президент не розкрив свої червоні лінії, готовність сісти за стіл переговорів з убивцею Путіним – достатній компроміс, сказав він минулого тижня. Але Зеленський вже дав зрозуміти, що не погодиться на припинення вогню без гарантій безпеки або на будь-яку угоду, укладену за його спиною. Ну, я ще раз повторюю, уявіть ситуацію, коли Трамп говорить: все, зупинка постачання зброї, заборона європейським країнам постачати зброю. І що далі? Це буде колапс всередині країни, це буде колапс фінансовий, це буде колапс військовий, це одразу будуть військові втрати. Уявіть собі, якщо Трамп закриває Starlink. Можете собі це уявити? Де там у нас супутник залишився, колись його орендували, да? Оренда закінчилась вже, напевно. І що буде? І в умовах невизначеності, коли немає ніяких угод, немає нічого. І от цей прошарок невизначеності, поки ми зрозуміємо, що ми стоїмо перед обличчям кордонів Львівської області, в оцей проміжок Путін може робити що завгодно. Що завгодно. І зупинити його банкою помідор, якою нібито збивали дрони в 22-му році, не вдасться. Ну, ви це розумієте? Це всі розуміють, чи тільки я? Нам сьогодні дійсно важко, неприємно. Відношення до країни неприємне. Але я повторюю ще раз думку. Не ви винні. Ніхто з вас в цьому не винний. Модель «кожен із нас президент» не працювала останні роки, тому що війна. І все те, що ми сьогодні бачимо, це результат різних обставин, різних умов, різних комбінацій того, що в цілому могло би відбутися або ні. Напевно, влада України не очікувала, що переможе Трамп, хоча я про це написав у травні 2022 року. У мене в Телеграмі зберігся допис: Трамп починає передвиборчу кампанію і він виграє вибори. Ну так я це розумів у 2022 році. Чому ставили тільки на Камалу? Чому так принизливо відносились до Трампа, ніхто не розуміє. Але це вже сталося. Чому так розраховували на європейських партнерів, підписували люблінські трикутники, угоди, друзі, брати, там, куми, сестри і так далі. Ну вже ж було зрозуміло, що ніякого НАТО не буде. Для чого ми самі себе обманювали? І сьогодні, коли ми стаємо перед величезною небезпекою втратити державу, ми все одно намагаємося придумати собі, що ми можемо воювати з Російською Федерацією без Америки і без Європи. А з ким? З чим? Чим? Можете дати відповідь на це питання в коментарях. Можливо, у вас є якийсь секрет, бо я його, якщо чесно, не бачу. Пропозиція така: налагодити відносини з Трампом, вийти на певну комунікацію, порозумітись.
І переконувати Трампа в тому, що ми хочемо миру, ми хочемо зупинки цієї страшної війни. Можливо, ми помилилися в оцінці партнерів, але війну потрібно зупиняти. Це не означає, що при цьому ми полюбили Трампа, чи ми погодились із його позицією щодо війни в Україні. Це не означає, що ми здали свої інтереси. Це означає, що ми погодились на ті умови, які нам пропонують, бо інших немає. Але ми будемо працювати, ми будемо думати, ми будемо планувати, що робити далі. Адже ні Путін, ні Трамп, ні Зеленський, ні будь-яка інша людина не вічна. А жити далі потрібно. І планувати далі потрібно. Я переконаний, що Україна поверне всі свої території, включно з Кримом. Ну, Крим – питання дальшої перспективи. Але 15-20 років і ці території будуть повернуті до України. Не сьогодні, не зараз, не в цих умовах. Спроба вимагати це зараз призведе до того, що стартова позиція повернення територій може суттєво зсунутись. І не виключено, що по Дніпро. А це вже буде складніше. Я чекаю на ваші коментарі. Підписуйтесь, не забувайте, також можна стати спонсором каналу. Ви ж завжди запитуєте, як підтримати мене, канал, ресурс. У нас працює тільки двоє, але ми працюємо для нашої держави. Я хочу, щоб ми були гарною, квітучою країною, в якій немає війни.